Творці майбутнього. Обираючи професію, івано-франківська молодь прагне бути конкурентноздатною на ринку праці. Дедалі більше попитом користуються фахівці, які мають власні творчі ідеї і знають, як втілити їх у життя. В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила відбувся День відкритих дверей. Побували на ньому й наші кореспонденти, які поспілкувалися з абітурієнтами і викладачами, а також оглянули нові аудиторії.
Програмна інженерія, піар-технології та дизайн – ці напрямки підготовки з кожним роком здобувають дедалі більшу прихильність абітурієнтів, розповідають в університеті права імені короля Данила Галицького. Попри те, що спеціальності юриста та економіста тут також не втрачають популярності. Однак грамотні ай ті-фахівці можуть гідно реалізувати себе на міжнародному ринку праці, тож підготовка такого випускника – справа дуже відповідальна.
Ми залучаємо в першу чергу практичних працівників. Зрозуміло, з тими вимогами, які ставить перед ними Міністерство освіти і науки, з дотриманням всіх, всіх вимог. Ось. Ми залучаємо десь і закордонних спеціалістів. Три рази збільшили кількість ем, годин, яка з, з вивчення іноземної мови. Ось. Для того, щоб студенти могли вільно спілкуватися, і між ними не було в першу чергу мовного бар'єру. А якщо між ними не буде мовного бар'єру, вони зможуть охопити ту всю кількість знань, яка вже є напрацьована в інших держав і іншими спеціалістами.
З нагоди Дня відкритих дверей в університеті зібралося чимало майбутніх абітурієнтів. Для них у виші провели екскурсії усіма факультетами, а також показали спортивний зал, бібліотеку та аудиторії для лекційних і семінарських занять.
Дуже хороші викладачі, гарне приміщення університету, дуже привітні всі. І взагалі чудова атмосфера.
Олена вирішила, що прагне вступити на факультет реклами та зв'язків з громадськістю, пояснивши, що хоче спробувати свої сили і як журналіст, і як піар-консультант. А от Віталій зацікавився іншою, більш консервативною, однак не менш творчою професією.
Я хочу бути архітектором, тому що мені подобається ця професія. Я думаю, що зможу себе реалізувати, хочу будувати будинки.
Майбутню професію можна опановувати вже після дев'ятого класу. Щороку кілька сотень абітурієнтів вступають до коледжу, який діє при університеті права імені короля Данила Галицького і пропонує ті спеціальності, які дозволяють продовжити навчання одразу на третьому курсі.
Відсотків вісімдесят залишається в університеті, продовжують навчання, адже у нас скориговані навчальні плани разом із університетськими, отримують спеціальності і, відповідно, освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста. Відповідно до нового закону про вищу освіту, це буде молодший бакалавр.
Ті ж студенти, які навчатимуться лише на відмінно, можуть розраховувати на знижку в оплаті навчання і на працевлаштування після здобуття освіти. А всі, хто завітав в університет на День відкритих дверей, також мали нагоду взяти участь у розіграші сувенірів та більш цінних призів.